Хай-хай, я Герман як життя, в Standoff 2 граю кожного дня. Кейси відкриваю, лайно, блін, випадає. Мене вже плавить, ай-яй-яй. Йоу, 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 йоу. Кейси всі віржі, а мої нерви вже на межі. М9 в руках і на карті Sandstone відчуття як крах. Кіли я виробляю, на ніж ворога сажаю. Йоу, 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 йоу. Ага. Назаром братом зізвонився і на дуельку договорився. Назар брат, звісно ж, програв, але голди йому все одно дав. З ним можемо годинами грати, тому що він вчиться в мене вигравати. Кіл за кілом, день за днем, а ми до своєї мрії і ідем, йоу. Ага, флешку на Б я закидаю, ворогів всіх розстріляю, з юспа, з яким грати полюбляю. Що ж, друзі, вже пізно і мені пора спати, але не потрібне лайно треба змивати, щоб з нормальними пушками грати. Йоу.